Усім привіт, вітаю на каналі по заробітку в інтернеті. Сьогодні поговоримо, як завжди, про заробіток. І в нас на радарі проект ZkVerse. Заробляти тут можна без вкладень. Все, що потрібно, це хоча б півтора долари в Solana на комісії. Так як тут вже можуть випасти токени, які можна продати і на цьому відразу заробити, я вирішив зробити відео гайд, що потрібно робити, щоб заробляти тут кристали. Із кристалів можна зробити реальні кошти. Отож, сідаємо зручніше, палець вверх, підписка і погнали.
You be my is the done, the done, done. I still got
І так, друзі, про проект я писав ще в грудні. На старті можна було заробити всього-навсього п'ятдесят цих кристалів, і далі непонятно, що потрібно було робити. Проте зараз вже є апдейт, вже можна щодня збирати ці кристали. Ці кристали можна обміняти на карти. Одна карта коштує сто кристалів. І в цих картах вже можуть випадати або поінти, або токени DARK. І ці токени DARK можна продати. Все, що потрібно, це переходимо на сайт, конектимо наш гаманець і збираємо ось ці кристали. Назбирали сто кристалів і можемо їх обміняти на карту. Вчора я це зробив, мені попалися токени DARK, і як бачимо, що я своїх п'ятдесят токенів DARK обміняв на Solana на нуль тридцять одну Solana. В доларах це сорок доларів. Обміняти можна або на цьому сайті, або на ось цьому. Всі посилання будуть під відео на мої пости в телеграмі. Давайте покажу все покроково. Переходимо за цим посиланням. Ось так виглядає наш сайт. Для початку потрібно мати phantom і трошки Solana. У мене ось є на долар шістдесят. Мені цього вистачить. Переходимо на ось цей сайт, під'єднуємо наш гаманець. Нажимаємо ось сюди, нажимаємо Select Wallet, Phantom, під'єднуємо наш гаманець і нажимаємо Claim Airdrop. І ми на старті відразу забираємо наші п'ятдесят кристалів. двадцять п'ять за реєстрацію і двадцять п'ять за те, що введете мій invite код. Нажимаємо клік. І ось як бачимо, двадцять п'ять кристалів є. Якщо введемо invite код, отримаємо ще двадцять п'ять кристалів. Ось мій invite код, нажимаємо, копіюємо, переходимо сюди, вставляємо, нажимаємо Submit code. І ми отримали всього п'ятдесят цих кристалів. Чекаємо, коли завантажиться. Як бачимо, ми отримали двадцять п'ять welcome бонус і двадцять п'ять за invite код. Нажимаємо Claim. Через гаманець підтверджуємо. Ось така маленька комісія. Нажимаємо Confirm. Чекаємо тридцять секунд. Ось і все, ми заклеймили п'ятдесят кристалів. Переходимо ще раз за цим посиланням в новій вкладці. Ми перейшли вже на цей сайт. Як бачимо, в мене є п'ятдесят кристалів. І нижче бачимо, ми можемо щодня клеймити ці кристали. Чим більше днів підряд ми будемо клеймити, тим більше будемо заробляти. Як бачимо, двадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто, сто п'ятдесят і на сьомий день можна отримати від двохсот до двох тисяч цих кристалів. Все, що потрібно, просто нажали Claim. Через Phantom підтверджуємо, комісія дуже маленька.
І як бачимо, двадцять кристалів ми отримаємо. Confirm. Ось і все, і бачимо, на балансі в мене вже сімдесят цих кристалів. Як тільки ми отримаємо сто кристалів, можна обміняти їх на карту. Ось такі карти. Бачимо, коштує сто кристалів. Вибираємо одну карту і нажимаємо Купити. Ось і все. Все, що потрібно зробити. Також нижче є ваш інвайт-код. Можете запрошувати друзів або ж абузити цю тему. У мене не один є аккаунт, і я на багатьох аккаунтах збираю ці кристали. Прості дії, все, що потрібно, це фармити зараз поінти або ж отримати токени DARK, які можна відразу обміняти. Наша ціль — назбирати десять тисяч цих поінтів. Наскільки я розумію, ось їхній сайт. Коли ми тільки назбираємо десять тисяч поінтів, ми отримаємо whitelist і зможемо купити ен еф ті і відкрити ось цю коробку. Як все буде, ще точно невідомо, але знаю, що потрібно назбирати десять тисяч цих поінтів. Твіттер в них не дуже ще розкручений, зате підписані дуже круті канали. Також додатково, щоб заробити поінти, можна пограти в їхню гру. Нажимаємо просто на цей логотип. Ось така гра, давайте виключу звук. Щоб зіграти цю гру, потрібно заплатити кристали. Нажимаємо Play і купляємо ticket. Нажимаємо Buy Zerk Ticket. Гра коштує один кристал. Нажимаємо Купити. Через гаманець підтверджуємо. Купили, і нам дається персонаж, якого є сто хп, сто патронів і удача вісімдесят. Нажимаємо старт. І завантажилась гра, все йде на автоматі. І просто йде ось така гра. Нажимаємо екстракт і переходимо далі. Знову нажимаємо екстракт. Нам потрібно пройти п'ять алокацій. Знову екстракт. І як бачимо, зверху ми заробляємо поінти. Вже двадцять чотири поінта заробили. Вже тридцять поінтів. Ось і все. Закінчили ми гру, заробили тридцять один поінт. За один кристал можна грати цю гру. Кому цікаво, можете пограти. Я в основному збираю щоденним клеймом. Ось як бачите, ми вернулися назад і, граючи цю гру, я заробив вже ось тридцять один поінт. Тобто поінти можна заробляти як в картах, і також граючи ось цю гру. В основному все, що потрібно, це просто щодня збирати ось ці кристали. Перейдемо на мій основний аккаунт. На своєму аккаунті я заробив дев'яносто чотири вже поінта, вчора мені також випали токени DARK, і всього-навсього я дві карти отримав. І бачите, я щодня збираю, ось один день зібрав, другий, сьогодні можна ще п'ятдесят кристалів зібрати. Нажимаємо просто клейм, вводимо пароль і підтверджуємо. Тут комісії дуже маленькі. Знову підтверджуємо і отримуємо п'ятдесят кристалів. Ось і все, заклеймили. Як тільки буде більше ста, можна буде купити карту. Проте я запрошую друзів, і в мене ось є ще шістсот шістдесят кристалів. Нажимаємо клейм і забираємо ще шістсот шістдесят кристаликів. Підтверджуємо.
Кристали я зібрав, оновляємо. Як бачимо, на балансі в мене є сімсот сорок чотири кристала. Я можу купити сім карт. Просто йдемо вниз, беремо сім штук і ми заплатимо сімсот кристалів. Нажимаємо ось сюди. Ось тут комісія вже буде побільше нуль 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 сім solana. Тобто, як бачимо, за сам обмін на карти нам прийдеться заплатити майже долар. Це єдине, що може потягнути кошти. Тому обмінюємо, коли назбираємо чим побільше цих кристалів. Вертаємось назад, нажимаємо підтвердити. Ось і все, ми купили сім карт. Треба зачекати сто двадцять секунд. Чекаємо. Як бачимо, карти наші купилися, тепер можемо їх відкрити. І подивимося, що мені випало. Нажимаємо. Підтверджуємо. Як бачимо, тут мені випало сорок поінтів. Йдемо далі. дев'яносто п'ять поінтів. Далі сорок. двадцять п'ять токенів DARK. Це вже гроші. Приблизно двадцять доларів, що є також круто. Йдемо далі. триста п'ятдесят поінтів. чотириста. п'ятсот п'ятдесят. І як бачимо, з цих карт я отримав тисячу чотириста сімдесят п'ять поінтів і двадцять п'ять токенів DARK. Йдемо до верху і ми можемо це все заклеймити. Нажимаємо Claim. І як бачимо, ми клеймимо токени DARK. двадцять п'ять токенів. Нажимаємо підтвердити. Заклеймили. Чудово. Тепер токени DARK є на гаманці. І як бачимо, вони коштують двадцять два долари. Тобто за декілька кліків можна заробити непогані кошти. Вчора було сорок доларів, сьогодні двадцять два. Тобто вже шістдесят доларів я заробив просто за кліки. Що є зовсім круто. Все, що потрібно, це просто мати трішки solana на комісію. Після того, як ми отримали токени DARK, якщо отримали, і якщо нам повезло, гортаємо донизу, переходимо на будь-який сайт, де можна продати ці токени, або сюди, або сюди. Переходимо за першим сайтом Jupiter, я користуюся ним. Ось такий обмінник. Під'єднуємо наш гаманець, я вже під'єднаний. В пошуку вибираємо токен DARK, ось він є, Solana. Як бачимо, в мене є двадцять п'ять DARK, нажимаємо Max і можемо обміняти токени DARK на Solana. Виходить нуль шістнадцять Solana на двадцять два долари двадцять чотири центи. Нажимаємо Swap, підтверджуємо. Ось і все, ми обміняли наші токени. І залишилась в нас тільки Solana. Ось таку халяву ми заробляємо на цьому сайті. Обновляємо. І як бачимо, в мене є тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять токенів із десяти тисяч. Наша ціль зібрати десять тисяч поінтів. І я думаю, в майбутньому ми отримаємо ще дроп із цього проекту. Тому використовуємо цю халяву, щодня збираємо кристали, обмінюємо на поінти і заробляємо. На цьому, друзі, буду завершувати. Думаю, ви зрозуміли, що потрібно зробити. Всі посилання будуть під відео, на телеграм, на пости і так далі. Я бажаю всім профіту, мирного неба і почуємось в нових відео. До побачення.